В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В нинішньому Євангелії два епізоди, пов'язаних між собою: зцілення кровоточивої жінки і воскресіння дочки Іаїра. І в цих двох епізодах один спільний момент – це подолання зневіри. Ні жінка, що дванадцять років, за дванадцять років хвороби розтратила все своє майно на лікарів і прийшла в ще гірший стан. Ні Іаїр, коли він почув, що його дочка вже померла, вони вже більше не мали ніяких підстав на надію. І тим не менше, віра в Спасителя перемогла. І від нього жінка, що так довго хворіла, почула: «Дерзай, дочка, віра твоя спасла тебе». І Іаїр почув від Ісуса: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». Цілюща і воскрешаюча божественна сила за вірою людей їх зціляє і воскрешає, і дає спасіння. Майте віру Божу, каже Спаситель. Хто, якщо хто з вас скаже горі цій, посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить в те, що станеться так, як, як за його словами, одержить, буде йому те, те, що він сказав. Істинно кажу вам, якщо просите на молитві, віруйте, що одержите, і буде вам. Це слова Спасителя в Євангелії від Марка, одинадцята глава. Отже, Спаситель Ісус Христос разом з учениками повертався в околиці Капернаума з дикого і непривітного берега Гадаринського, куди занесла їх буря.
І весь тамтешній народ вийшов просити Ісуса, щоб Він пішов від них, бо вони дуже були налякані тим чудом вигнання бісів берег озера. Фактично вони вигнали Христа. Що таке народ, який вигнав Бога, це ми можемо бачити по собі. Бо по нашій землі пройшов оцей вогненний вал червоного терору і зруйнував основи нашого життя і позбавив нас подоби Божої. А там, біля Капернаума, народ зустрів Ісуса радо, з радістю, і бо всі чекали від Нього зцілень. І ось його ждав уже, підходить до нього чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, людина поважна і шанована, і, ймовірно, у похилих літах. Він припав до ніг Ісусових і благав його увійти в його дом. У нього помирала дочка, дівчинка років дванадцяти, пізня єдина дитина, найдорожче, що було у нього. Ну, ми знаємо, що коли помирає близька і дорога нам людина, ми усіляко відганяємо від себе думку про смерть, хоч би всі навколо і були переконані в цьому. Яїр навпаки, яку гіркоту пережив цей нещасний батько, коли він так просто і жорстко сказав Ісусу: «Дочка моя при смерті». І він просив його: «Прийди в мій дім, поклади на неї руки, і вона, щоб вона видужала і е, зосталася жива». Ісус пішов з ним. Пішов, а його супроводжував велика, великий натовп народу. І всі його тіснили і не давали пройти додому Іаїра. І ось жінка якась, яка страждала кровотечею уже дванадцять років, підійшла до нього ззаду непомітно і торкнулася його одежі. Бо сказала: якщо я тільки до одежі його торкнусь, я видужаю.
Ну, бачите, оця хвороба робила жінку ритуально нечистою. Всі, хто торкався до неї, вважалися скверненними. І тому вона, тому всі її уникали, і тому всі від неї сторонилися, і вона не мала права з'являтися в гурті людей і торкатися до них. І ось тільки вона торкнулася одеж Ісуса, вона відчула своїм тілом, що ток крові припинився, вона видужала. Ісус, озирнувшись, Ісус в той же час відчув, що сила вийшла з нього. Ну, вірніше було б сказати, сила, яка завжди перебувала в ньому, вийшла. І він, озирнувшись на народ, спитав, хто торкнувся до мене? А Петро і ті, що були з ним, сказали: Учителю, народ тіснить тебе з усіх боків, і ти питаєш, хто до тебе торкнувся? А Ісус продовжував роздивлятися навколо і хотів побачити ту, яка зробила це. І жінка побачила, що вона вже не приховається. Вона підійшла, впала до ніг Ісусу і вся тремтіла і розказала йому всю правду. Ну, бачите, страх її був не, від, не тільки від сором'язливості. Вона ж таки була нечистою, вона не мала права її торкатися. І вона боялася народу, бо вона порушила ритуальні правила. Вона боялася гніву Ісуса і тремтіла від сильного потрясіння, бо від того чуда, що звершилося з нею. Ісус сказав їй: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від недуги твоєї. Коли він оце говорив, прийшли з дому Іаїра і сказали йому: дочка твоя померла, не турбуй учителя. На що Ісус сказав йому: не бійся, тільки віруй. І не дозволив з собою йти нікому, крім Петра, Іоанна, Іакова та батька і матері тої дівчинки. І прийшовши до Господи, він побачив сопілкарів і тих людей, що голосили, і всі ридали і плакали за нею.
А він їм сказав: не плачте, бо не померла, а ще а, а спить. І стали з нього глузувати. І він вигнав всіх геть, крім тих, що йшли з ним. І підійшовши до померлої, він взяв свою руку, її холодну мертву ручку, і виголосив: «Таліта кумі», що означає «дівчина, устань». Як перекласти це таліта? На арамейській мові, що ще звали її галилейською говіркою, таліта означала ягничка або маленька овечка. Так люблячий батько міг звернутися до своєї маленької донечки. І от диво, дівчинка встала, стала ходити, Ісус повелів дати їй їсти. І при цьому чудові Ісус сказав, щоб ніхто не знав про це. Але як можна зупинити воду, яка тече, або загородити уста тих, що сповіщають радісну звістку? Звичайно, слава про Ісуса рознеслась по всій Галілеї і за межами її, наближаючи розв'язку, страшну Голгофу і крест, і гроб в саду Іосифа, і зішестя в пекло, і перемогу над ним. Таліта кумі, каже сьогодні Господь Україні. І на диво всьому світові вона постає і сповнюється сили, являє світу таких героїв, яких від неї не чекали. І сила ворожа, яка здавалося нездоланною, розсипається в порох. І майоріють українські прапори над українськими містами звільненими. Звідки в неї та сила? Звідки в неї та звитяга? Ви придивіться очима віри і побачите, що власної сили у нас зовсім немає. Що нас веде Бог, що ми, як та перчатка на руці хірурга, ми просто слідуємо Його волі. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу. Амінь.